Друзі, сьогодні в Ібісі за тисячу сімсот шістдесят гривень, ну трошки дешевше, бо знижка, купив отакий набор для чищення зброї. Це під ар п'ятнадцять, підходить, в принципі, універсально до всіх. Є такий самий под А К, на ньому так і написано, і ціна, здається, не сильно відрізняється. Такий цікавий набор. Значить, тут є склад, що тут я купив. Сам чохол безпосередньо, ну цю б червону я б зняв, якщо вона є. А так, чохольчик хакі, іначе не знаю, чи є якесь кріплення, було б шикарно. Мабуть, нема, ну то не суть. І типу інструкція, як цим користуватися. Ви знаєте, як для цивільних, так і для військових, як на мене, буде дуже цікавий девайс. Тому раджу магазин Ібіс не задля реклами, а дійсно цікава річ. Як скористаюсь, скажу, можливо, є якісь нарікання і моменти.